Сили оборони України мають успіхи на декількох напрямках. Із четвертого по шістнадцяте серпня, в результаті спільних дій частин і підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії України, які входять до складу першого корпусу Національної гвардії України «Азов», у Донецькій області зачищено наступні населені пункти: Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівка, Веселе, Золотий Колодязь. Загалом у результаті активних дій в операційній зоні корпусу противник зазнав значних втрат у живій силі. За даними на шістнадцяте серпня, вони становлять: безповоротні – дев'ятсот десять осіб, санітарні – триста тридцять п'ять осіб, полон – тридцять сім осіб. Ворог втратив значну кількість техніки та озброєння. За вказаний період знищено та пошкоджено вісім танків російських окупантів, шість бойових броньованих машин, сто три одиниці авто та мототехніки, одну реактивну систему залпового вогню, вісімнадцять гармат та дев'яносто один безпілотний літальний апарат різних типів. Проведення стабілізаційних дій на напрямку міста Добропілля, що на Донеччині, продовжується. Окупанти продовжують здаватися. Підрозділи дев'ятнадцятого армійського корпусу, які діють на Донеччині, тільки минулої доби взяли в полон шість російських військовослужбовців. Також цього тижня силами сьомого корпусу десантно-штурмових військ і суміжних підрозділів зачищено від ворожих груп та одиночних окупантів місто Покровськ. Минулої доби в результаті активних дій на північно-слобожанському напрямку українські підрозділи просунулися вперед у декількох локаціях, зокрема в районі Яблунівки Сумської області просування склало до тисячі метрів. Боротьба триває. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Between August fourth and sixteenth, twenty twenty-five, Ukraine's defense forces have achieved gains in several sectors. In the Donetsk region, the settlements of Hruzhki, Rubizhne, Novovodyanye, Petrivka, Vasilye, and Zoloty Kolodiaz have been cleared of Russian Nazis occupiers. Ukrainian units cleared the city of Pokrovsk of Russian Nazis groups and isolated Russian Nazis occupiers. Stabilization operations continue in the direction of Dobropillia city, Donetsk region. At the same time, during active operations in the northern Slobozhanshchina sector, Ukrainian units advanced in several areas. The Russian Nazis invaders also lost a significant amount of servicemen, equipment and weaponry.